Ми створюємо для читачів привітний простір, забезпечуємо їх новими знаннями, враженнями та емоціями. Ви вважаєте, що в бібліотеках завжди тихо та офіційно? Ми спростовуємо стереотипи. Сьогодні ми – це 18 публічних бібліотек, читальні зали на 590 місць, 113 бібліотечних працівників, фонди, які налічують 548 тисяч примірників книг, брошур, періодичних та електронних видань, 7 інтернет-центрів із зоною Wi-Fi, 14 місць для роботи користувачів із доступом в інтернет. На жаль, зараз працюють тільки 4 інтернет-центри. 9 клубів та 11 гуртків, курси комп'ютерної грамотності для людей старшого покоління, 3 сайти, 5 блогів, сторінки в соціальних мережах Facebook, ВКонтакті, Google+, корпоративна газета «Бібліосфера». В минулому році нас відвідало майже 60 тисяч користувачів, а це кожний шостий мешканець Дніпровського району. Щодня ми обслуговуємо понад 200 читачів. Нам вдається зацікавити представників кожної вікової категорії. Для них сотні заходів, книжкових виставок та видань. Наш ексклюзив – конкурс на кращу рекламу книги «Провайдери читання». Ми створили перші буктрейлери, перший бібліотечний плакат, першу роботу в стилі інфографіки, видали власну книгу. Резонансними подіями також вважаємо бібліографічне бієнале «Ярмарок бібліографічних інновацій», промоушен-акцію «Бібліотечне дефіле 2013» у парку культури та відпочинку «Перемога», зустріч директора ЦБС з президентом України Леонідом Кучмою, 60-річний ювілей бібліотеки імені Василя Яна, загальнорайонну акцію на підтримку читання «Скажи книзі так», створення пункту доступу громадян до інформації органів влади, рекордну кількість випускників курсів комп'ютерної грамотності. Ремонт бібліотеки імені Костянтина Симонова став справжнім подарунком читачам. Закінчується ремонт в бібліотеці імені Максима Горького. Ми взяли участь у вебінарі «Нові ідеї в роботі публічних бібліотек» з російськими колегами з міста Липецьк, проєкті «Місяць Миколи Вінграновського».
міжнародному поетичному марафоні, краєзнавчих читаннях в рамках проєкту «Православні храми Києва», міжнародному дитячому конкурсі «Бісерна мозаїка». Стали соавторами бібліографічного нарису спільно з Центральною бібліотекою імені Тараса Шевченка для дітей. Стали частиною світового руху «Буккросинг». Наші фонди поповнилися новими документами, половина з яких – подарунки благодійників. Але невтішна тенденція – вже п'ятий рік бібліотечний фонд зменшується. З метою поповнення фондів ми співпрацювали з громадськими організаціями, редакціями журналів, а завдяки видавництву «Граніте» наші фонди збільшилися на 3 тисячі книжок. Ми розширили коло друзів та партнерів, приймали у себе відомих письменників, діячів культури. А нас запрошували до себе найвизначніші заклади культури столиці. Бібліотеки реалізують 3 програми та 5 проєктів. Реорганізовували бібліотечний простір, створювали зони спілкування та Wi-Fi, а також мистецькі, лекційні та навчальні зони. Продовжували роботу бібліоняня та бебіруми. Ми виходили за межі бібліотек, були і на пляжах, і в поліклініках, і в парках. Розширювали традиційне бібліотечне обслуговування, створили та запропонували віртуальні екскурсії та подорожі, відеоролики, віртуальні виставки. Освоювали віртуальний простір, повністю оновили сайт ЦБС, зробивши його сучасним та більш інформативним. Продовжували створювати електронну бібліографічну базу та електронний каталог. В інтернет-центрах завжди ажіотаж. І це не дивно, адже на одне інтернет-місце приходиться 25 тисяч мешканців району. Підіймали свій фаховий рівень, освоювали нові інформаційні технології, провели для працівників ЦБС 6 майстер та медіакласів. Організували 5 занять в рамках власної школи професійної майстерності. Випустили 11 методичних видань. Стали авторами статей в професійному журналі. Брали участь у загальноміських заходах. 12 працівників навчались в інституті післядипломної освіти. 105 працівників пройшли атестацію. За високий професіоналізм в роботі підвищено категорію 4 працівникам. Головний принцип, яким ми керуємося – все для читачів. Ми маємо велике бажання і надалі розвивати бібліотеки. Але ми потребуємо допомоги. Ми чекаємо на поповнення бібліотечного фонду, на передплату періодичних видань, на оновлення комп'ютерного парку, на покращення матеріально-технічної бази бібліотек. Творчого потенціалу та ентузіазму нам вистачить.